Гарного дня, друзі! Усіх вітаю на нашому каналі. Любарщина, Житомирська область, село Липне, Наталочка, Юрась. Наразі тільки Наталочка, тому що Юрась опочивають. Я не з бані, я з города. <laughs> Значить, така у нас на сьогоднішній день практично кожного дня повістка денна. На роботу, з роботи позаглядала, якщо не встигла до роботи позаглядати, що тут де робиться. І далі на город. Город і город. Доводимо, можна сказати, уже до блиску. Майже. Вітряно, не знаю, що буде чути. Значить, досапали картоплю дівчата. Пробний варіант був обгортання, але це налаштовував Юра ці стріли на обгортання. Нас вирішили, що обгортати не будемо, тому що пройдемо ще сапами і ще сіксонкою. До речі, зараз сіксонки покажу ці наші, от, якими працювали. Аж тоді вже будемо обгортати, як вже буде висока. Ось така одна стоїть на такий широкий тут ножик. От і попереду ще ось така стріла. От, оця йде, землю підрихлює. Тут ножі, далі усе зрізають на велосипедному колесі. Отака у нас дивоконструкція. Ця дивоконструкція новіша, мені здається. Старіша є інша. Просіксоняно ось тут, де кабачки, гарбузи, пересапані бурячки. От, і я це тільки що з города, як з бані, тому що дуже спекотно. Іду, що робила меншою сіксоночкою. Оце, напевно, що сама перша <laughs> Юрина взагалі поробка в обійсці. Ось така сіксоночка на один такий ножик. От, регулюється мілко глибше на такому желізному коліщаті. І це я зараз ось цією сіксоночкою. Оце що лишилося в городі зробити. Оце пробити моркву, просапати, ще раз пройти цибулю, часник і до квіток. А що стосується цього всього, то це вже красотінь. Дітвора у мене сьогодні де був?
Купався.
Купався. В цьому році в який раз?
Перший.
Перший в цьому році. Дітвора ходили на ставок, побоблялися, як жабки в мулі, да?
Гаряче, да.
Гаряче.
До сих пор гаряче, спина пече.
Дуже гаряче, да, дуже. Мама трішки посіксонила, то тепер піде провітриться. Чи може теж на ставочок чкурнути, ні?
Давай. А є ягоди вже.
Підемо зараз побачимо.
А є вишенька.
Черешня. Ні, черешня ще зелена.
Мокра хуя-хуя.
<laughs> Мокра.
Який ти раз вже цього року купаєшся?
Не перший.
Не перший? А який? Чесно.
Та вроді би третій.
А чого це мама з татом про це нічого не знає?
Та ні, вроді би другий.
Ага. Ну дякую, що хоч сказала. О, і оце у мене ще ось цей шматочок лишиться. Біля квітів до квітів і далі самі квіти. Трішки я вже там починала працювати. Оце так. З одної сторони починаю, іншою закінчую. Оце ще таке все просіксонити, просапати квіти, познаходити деякі посаджені. А починала ось на білий світ. Висапала, показала на білий світ травичку і лаванду, кущики лаванди, от, і з парничка. І так вона вздовж, вздовж, вздовж. Ну, правда, що я навіть її всю не досапала. То це оце у мене що лишиться. Полуниця буде по другому кругу, тому що забур'янюється, але Іванко вже там сібірує. Не перший, до речі, раз, як лелека ходить, облапує, чи є полуниця. Оце поскільки просапала, оце по полуницею лаванда, а далі все. Далі ще поки що ліс. Єдине, що радують, то це гвоздики між цими будяками. Кущі покущилися, квіти розпустилися вже повністю. То взагалі краса неймовірна. Оце ж тільки що вартує вийти і помилуватися. На підході уже дзвіночки, вони ось-ось скоро будуть розкривати свої от ці квіточки, бобляшки ці. Дивіться, які вони стоять усі такі, як ото, знаєте, <laughs> я дивлюсь на них і думаю, підпухші. <laughs> Всі підпухші, і знаєте що, і вже зараз видно, що тут буде, ну, напевно, що справжнє різнобарв'я, тому що навіть уже у цих бобляшках видно, що кольори є і білі, і червоні якісь, і сині, чи фіолетові. Ну, одним словом, будуть різні. Оце чекаємо. Сподіваюся, що до того, як вони розпустяться, я тут усе посполюю. О, знайшов таки?
Да.
Будеш ще шукати чи ні?
Буду.
О, ні, ще та ні.
Ні.
Дай ну. Ось. Ну таку же де?
Ой, та не повністю прям.
А ти, напевно, що вже не дождеш, щоб вони почервоніли, да?
Ти... Ну, я ще можу зривати.
<laughs> Так, ну все, шукай. Отакі, значить, у нас справи. Пасемося з Іванком у полуниці. От є така якась зовсім маленька-маленька, і то вона в мене щороку, знаєте, що щороку вона в одному місці. Вона така більше схожа, знаєте, як то до лісової. От такий собі проліт у мене цієї полунички. І я вже мала цьогоріч, думала, що я викопаю та насажу звідти, буду забирати з того краю, бо там гарно. Але, як то кажеться, знов до цього руки не дійшли. Добре, що дійшли руки до того, щоб хоч вивести на ній перій. Та... Іван, іди наставляй жменьку, бо ти так шукаєш, що всі полунички є, лежать. Наставляю тобі нарву. Отак, бери дві. Або ще підеш по мисочку. Біжи краще по мисочку, то я вже вам з дівчатами виберу. Біжи.
І мама.
О, і знову ж таки, оце буде вперше.
І буде товчена ягода.
Ну, схочете, потовчете. Вперше навибираю вже полуниці. Ще така могла б і далі червоніти, але ж як вони її вже нестерпно, <laughs> нестерпно хочуть, нестерпно чекають. А саме прийшли зі ставка, то це їм зараз буде за милу душу. Пішов Іван по мисочку, виберу, помилуюся поки що квіточками. От, яке розмаїття гвоздичок, а піретрум то взагалі колихається на вітрі малиновий, дійсно, що малиновий-малиновий колір. А вже що туди далі біліє гіпсофілка, правда, це не махрова, це звичайна, а махрову саме я цьогоріч висадила. От, одним словом, отака у мене зараз робота, довго робити. Оце ще тільки полуницю виберу і буду тікати трішки відпочити, тому що дійсно як скупана і трохи напікає сонце в голову. Спекотно, на завтра обіцяють дощ. І якщо піде дощ, то це ще дасть мені змогу щось попідсаджувати, десь подорозсаджувати, що ще не дороблено. От, і буде все, і буде все поки що для першого разу по городі сапами ми практично закінчили. Все, чекаю Іванка, а вам усім гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я, неба мирного. От, і хочу показати ще, дивіться, ще просапаю. Я пропонувала, пропонувала ось цю свою плетючу троянду. От, і так, і поки що ніхто її не замовив, а ви подивіться вже скільки, як вона вже високо пускає гілячки. От, і скільки вже на ній буде квітів. Можливо, хто надумає, захоче, то, друзі, викопаю, відправлю, буде квітувати.